Країна тотальних заборон, обмежень, страхів, знаєте, навіть обзивалок з боку так званих журналістів, реально так званих, я їх тепер так буду називати. Я щойно зайшов в один банк, в додаток, і там, знаєте, великими літерами там ліміти, ліміти, ліміти. Зайшов, почитав, скріни поробив. Телеграм в шапці профілю, там всі ці ліміти, знаєте, де можна витрачати, скільки на місяць можна витрачати. От щоб наші чиновники так жили за оцими лімітами, навіть за цими лімітами. Вони для багатьох українців ці ліміти непідйомні. І коли я ці заборони запостив, то знайшлися люди, які там в коментарях, ви зможете почитати, написали: ну і що, та це великі цифри, та байдуже, тому що ми все одно такі гроші не маємо. Там. І ці ліміти взагалі з війни, з початку повномасштабної діють. Тобто люди навіть не усвідомлюють, що вони вже підкоряються системі, вони вже виправдовуються. Телеграм шапці профілю, там докладніше. І не забудьте написати, що ви про все це думаєте, про цей весь лютий треш. Нам в 2019 році обіцяли, що цього не буде, що вони знають, як це зупинити, як домовитись і щоб не було війни. Але на місце обіцяного лібертаріанства прийшов тотальний контроль і тотальні ліміти. І проблема полягає в тому, що ліміти накинули на народ України. Якщо раніше хоч якісь спроби були поставити під контроль чиновників через декларації, через витрати їхні, оцей закон про пепів, який так не хотіли приймати, то тепер все це перекинули на громадян України. Ну а що? Ми знову все виправдаємо.